Виконавча влада Світловодської міської ради у середу п'ятнадцятого січня провела своє перше у дві тисячі чотирнадцятому році засідання. Порядком денним передбачалось розгляд понад сорока питань. І ми зупиняємось на декількох актуальних, які зацікавлять мешканців Світловодська. Так, поза порядком денним затверджено рішення щодо тарифів на теплову енергію.
Це пов'язано з тим, що зараз вартість тисячі кубов газу по домовленості президента України з російською компанією стала набагато менше. В зв'язку з тим, я не буду читати всю постанову, я хочу прочитати її останній пункт, що постанова набирає чинності з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто нас поставили в такі умови, що ми на виконкомі прийняли відповідне рішення, воно потягне за собою зниження вартості тарифу для
Бюджетних організацій та інших споживачів.
бюджетних організацій на двадцять відсотків, на двадцять відсотків, а для інших споживачів на шість і чотири відсотки. Тому ми просимо вас поза порядком денним прийняти відповідне рішення, доручити Світловодськпобуту відповідно до регламенту роботи провести нарахування за січень місяць.
Наголошуємо, що вартість теплової енергії для населення залишається незмінною. Далі, за поданням начальника управління житлово-комунального господарства Віктора Самуляка, затверджено низку питань, які стосуються благоустрою Світловодська. Мова йде про затвердження кошторисної документації на подібні заходи. І розпочинається вона, зокрема, з облаштування тротуарів, ремонту бюджетних установ, доріг тощо. Коментар надав заступник міського голови Олександр Сич.
Это не выделение уже денег или, там, скажем, уже начало какого-то или иного строительства. То есть э, самое главное на сегодня — это выстроить систему. А система, она предусматривает того, чтобы от того, что мы хотим, и до того, что мы получили, существует ряд э, тех или иных действий. Одно из действий – это получение, определение того, что комиссионного получения, ну, определение того, что мы хотим получить в конечном итоге. Потом на основании этого рабочие группы определяются, создаются тех задания, разрабатывают так называемую проектно-кошторисную Кошторисная документация. Эта документация проходит ряд этапов, то есть ее разработки, проверки и потом проведение ее экспертиз. После проведенных экспертиз, когда уже точно определилось уже, что мы хотим, как мы это будем делать и сколько на это все надо, необходимо тех или иных средств, уже и то, что это все сделано правильно, после этого виконком уже утверждает эту документацию. Это последний этап, уже перед тем, как можно уже сделать заявку на выделение денег из разных фондов, из разных там бюджетов, из местного, областного либо державного. И далее уже на основании того, что какие средства мы на, на это все мы получим, тогда уже можно будет уже и будет проводить там при необходимости тендерную процедуру и э, само выполнение этих работ. Самое главное то, что на сегодня мы набираем, э, выполняем работу, набираем тот багаж тех необходимых действий, с которыми мы уже можем обратиться в разные органы финансовые, разные финансовые органы, там обладминистрации, там державы, и для того, чтобы просить деньги, не просто так прийти и сказать, дайте нам денег, потому что мы такие хорошие, нам что-то надо. А то, что мы действительно, мы комиссионно обследовали, в частности, на этом виконкоме принималась документация по детскому садику на памяти героев, который уже, вы знаете, много лет уже стоит закрытой и постепенно разрушается. То есть его необходимо привести в надлежащий вид уже в соответствии с требованием.
Останнім часом на території міста і району збільшилася кількість фактів шахрайства. Жертвами зловмисників, за твердженням правоохоронців, є літні люди. Саме вони знаходяться в групі ризику, безпечно впускаючи у свій будинок незнайомих осіб, втрачаючи заощадження та цінні речі.
Набувають поширення злочини, вони стабільно мають місце. Це злочини відносно осіб похилого віку. Часто до цих осіб під видом працівників соціальних служб приходять громадяни, які під тим чи іншим предлогом знаходять можливість побачити, де похила особа, особа похилого віку зберігає свої власні кошти і, користуючись там неуважністю цих осіб, заволодівають їхніми коштами.
Начальник Світловодської міліції Дмитро Ткачонов вкотре звертається до мешканців міста з проханням дотримуватися правил особистої безпеки. Ні в якому разі не довіряти незнайомцям, тим більше, якщо вони пропонують провести сумнівні операції з грошовими коштами. Вимагати документи навіть у тих людей, які представляються працівниками соціальних або медичних служб. Якщо ви підозрюєте, що вас намагаються ошукати, негайно звертайтесь до міліції за цілодобовим телефоном сто два. Тетяна Головачова, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
З метою формування в учнів навичок безпечної поведінки на дорозі працівниками Державтоінспекції в межах всієї країни проводяться систематично профілактичні заходи. Значна увага приділяється просвітницькій роботі серед молодших школярів. Так до нашого міста, а саме до школи-інтернату за номером один, завітали працівники сектору з профілактичної роботи У ДАІ У М В С у Кіровоградській області.
Головне завдання Державтоінспекції, працівників Державтоінспекції – це дотримання безпечної поведінки дітьми на дорозі. Профілактика дитячого дорожньо-транспортного травматизму – це одне із головних завдань нас, працівників Державтоінспекції. Тому ми часті гості в дитячих колективах, в загальноосвітніх навчальних закладах, інших закладах, щоб нагадати дітям про безпечне поводження на дорозі. Ми приходимо, розповідаємо, застерігаємо їх, щоб вони не потрапили у халепу під час участі в дорожньому русі.
Діти з радістю чекали на гостей. А так як новорічні свята ще продовжуються, то юні учасники дорожнього руху не тільки підготували свято для гостей, але й подарунки, зроблені власними руками. У відповідь за їх щирість та радість інспектори ДАІ, розповідаючи про запобігання Д Т П, подарували дітям світловідбиваючі елементи, ручки та десять примірників. До речі, саме ці книги першими з'явились в руках світловодських дітей, і вони першими ознайомляться з новими правилами дорожнього руху. І на завершення дитячого концерту – солодкі фрукти. А для вихованців старшого віку було показано фільм, де вкотре нагадували дітям про безпечну поведінку на дорозі.
У нас щодня в Україні, щодня в Кіровоградській області стаються дорожньо-транспортні пригоди. А якщо взагалі брати загалом по державі, стаються дорожньо-транспортні пригоди, в яких гинуть і травмуються люди. Тому я ще раз наголошую на тому увагу, треба бути дуже максимально уважними та обережними, щоб не потрапити у халепу. Не треба думати про те, що мене це омине, зі мною це не трапиться. На жаль, трапляється з усіма і завжди, хто систематично порушує правила дорожнього руху.
Директор школи-інтернату подякувала за надання практичної допомоги та бесіди, які систематично проводять працівники ДАІ з дітлахами. А ми, в свою чергу, сподіваємось, що така співпраця обов'язково дасть результати і дітлахи зуміють чемно дотримуватися правил дорожнього руху.